Я, Ян Терлецький, розповідаю вірш Вадима Левіна "Як купаються горобці". Горобець на горобині зацвірінькав до братів. О такій спекотній днині хто б скупатись не схотів. Скік-скок то й пісок. А за ним три молодці, три веселих горобці. Скік-скок то й пісок. Добре бавитись братам, їхнім крильцям та хвостам. Чути щебет голосок. Ой, хороший тут пісок. І приємний, і гарячий, навіть кращий, ніж на дачі. Він і море, він і пляж наш. Розповідаю вірш Юрія Шкрумеляка "Я дитина українська". Я дитина українська, українського народу. Україна — то є назва славного народу. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, степи й гори. Як мені Україні щиро не кохати, мене мама по-українськи вчила розмовляти. Як мені України щиро не любити, мене по-українськи вчили Господа молити. За свій край і нарід Господа молю. Зішли, Боже, Україні щастя та миру.